На п'яній вечірці мій чоловік програв своєму другові ніч зі мною. «Відпрацьовуй мій борг, курице», – спокійно сказав він, штовхаючи мене у спальню. Ви уявляєте цей жах? Але як я дійшла до цього моменту? Ми жили у Львові, у місті, яке бачило і мої перші поцілунки, і мої перші сльози. Там я зустріла Вадима. Він був ідеалом, високий, кароокий, усмішка, яку неможливо забути. У нашому інституті за ним бігали всі дівчата, але він вибрав мене, Надію. Хіба це не схоже на казку? Наші стосунки розвивалися стрімко. Ми разом їздили в Карпати автостопом, жили в гуртожитку, мріяли про власне життя. Але чи справді мрії завжди збуваються? Після весілля ми винайняли маленьку квартиру у старому будинку біля центру Львова. Я працювала вчителькою, Вадим відкрив власну справу. Спершу все йшло добре, але потім бізнес почав хитатися. І що робить чоловік, коли йому важко? Він шукає підтримку у коханої чи в чарці. Вадим обрав друге. Замість романтики – вечірки. Замість ніжних слів – запах алкоголю і цигарок. Я трималася, та чи могла одна жінка врятувати цілий шлюб? А поруч завжди був Олег. Він навчався з нами в інституті і був найкращим другом Вадима. Та чи був він лише другом? Лише я знала, він кохав мене ще тоді, з юності. Його погляд палив мені спину, навіть коли він мовчав. Він допомагав, лагодив полицю, коли Вадим забував, приносив продукти, коли я не встигала. Але чи можна довіряти серцю, яке починає тягнутися до іншого чоловіка? Того вечора в нашій квартирі зібралася компанія. Гучна музика, сміх, алкоголь. І тоді пролунала ця фраза: «Програв. Тепер твоя черга». Вадим штовхнув мене в спальню і замкнув двері. Моє серце завмерло. А що було далі? Двері відчинилися, і зайшов Олег. Його очі світилися не жагою, а болем. Він підійшов до мене й тихо сказав: «Надю, не бійся. Я ніколи не зроблю тобі зла». Я чекала приниження, а почула слова, яких давно не чула від чоловіка: «Ти заслуговуєш любові». Він накрив мене ковдрою і просто сидів поруч. У цю ніч ми говорили більше, ніж за всі попередні роки. І знаєте що? Іноді чужа людина стає ближчою, ніж власний чоловік. Але чим усе закінчиться? Після тієї ночі я намагалася поговорити з Вадимом. Його відповідь була лише сміхом: «Та що ти, всі так живуть». Тоді я зрозуміла, нашого шлюбу більше не існує.
Моє серце рвалося між страхом і надією, між минулим і майбутнім. А Олег? Він не тиснув, просто був поруч. З кожним днем я відчувала, що тягнусь до нього сильніше. Та хіба доля так легко відпускає? Одного разу Вадим повернувся додому п'яний і побачив мене з Олегом біля під'їзду. У його очах спалахнула лють: «Забереш у мене дружину!» – закричав він. І тут почалося те, чого я боялася найбільше. Один удар. Другий. І раптом Олег упав. Він більше не підвівся. Ви можете уявити, що я відчувала в ту мить. Я кричала, кликала на допомогу, але було пізно. Той, хто кохав мене все життя, загинув від руки мого чоловіка. Того ж вечора поліція забрала Вадима. А я залишилася сама. Сама у Львові, у квартирі, яка більше нагадувала тюрму моїх спогадів. Сама зі зламаним серцем. А як ви думаєте, чи могла я врятувати Олега? Чи варто було мені піти від Вадима раніше? Напишіть у коментарях, мені важлива ваша думка. І, друзі, будь ласка, підписуйтеся на канал «Зламані серця», ставте лайк і натискайте дзвіночок. Це дуже важливо, саме так ви допомагаєте нам рости і ділитися ще більш реальними історіями, які змушують задуматися над коханням, зрадою і життям. Привіт із Харкова. Слава Україні!